Радий вітати вас всіх, брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Маю бажання роздумувати разом з вами сьогодні над Словом Господнім, над Словом Божим. Сьогодні у нас чудовий день, гарна погода, на відміну від минулого тижня, коли була спека, що не було навіть чим дихати. Така жара. Сьогодні в міру тепло, також є легенький вітерець прохолодний, якраз дуже гарна погода в чудовий суботній день. І роздумувати з вами сьогодні бажаю на тему Божа віра. Впевнений, що ви не раз чули про це слово, стикалися з цим словом віра, особливо тоді, в ті моменти, коли ви вирішили змінити своє життя. Змінити своє життя мається на увазі розпочати рухатися з Господом. І часто, напевне, вам казали, що міняєш віру, зраджуєш віру, в тебе зраджуєш батьківську віру і так далі. Перечислювати. То що ж таке віра? Пропоную вам відкрити Біблію і разом подосліджувати, пороздумувати. Відкриємо з вами Євреїв, 11 розділ, перший вірш. Ми вже з вами сьогодні зачитували ці тексти на початку нашого служіння. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. От представте, що ви, часто це є в нашому житті, посадили зерно або посадили якийсь плід, і що ви чекаєте? Сподіваєтеся, що зараз піде дощик, щоб воно прийнялося, і щоб пізніше, осінню, ви могли зібрати плоди, могли зібрати урожай. Тобто, ось що означає сподіватися на щось. І доказ небаченого. Доказ небаченого – це те, що ми раніше ніколи-ніколи не бачили, але що ми чули про це, нам про це казали. І яке перше ваше враження, коли ви чули про це, але ні разу не бачили? Є навіть таке прислів'я: краще один раз побачити, ніж скільки? Ніж 100 разів почути. Дякую.
Це і є віра, побачити те, що ми лише до цього тільки чули. Розкажу вам один маленький приклад, коли я, скажімо так, читав Біблію, коли я тільки ставав на шлях свого навернення, і в нас в селі ми випасали худобу, і був в мене такий сусід, і я коли читав на пасовиську, то інколи він приходив, і в нас були такі дискусії. Я тоді ще був непевний такий у слові, не міг небагато що сказати, але ось він часто мене любив позапитувати, де твій Бог? Покажи мені свого Бога. Ну, і я так як знав, так як розумів, то кажу, та от дерево, травичка, це тут ставок, це все Господь, дощик падає, то це все Господь. Він каже, ні, дерево то з насіння воно виросло. Дощ падає, це пара піднялася, збилася докупи, і вітер її пригнав сюди, і так дощ падає. Є речі видимі, а є речі невидимі. Тут і проявляється наша віра. Ще нагадав собі одну таку християнську пісню «Бога я бачу в озерах синіх, Бога я чую в поривах вітру». Насправді дуже гарна пісня, дуже її люблю. І ось так ми з ним спілкувалися. Але якщо починати роздумувати над чимось таким глибшим, наприклад, хто створив людину, звідки взялася людина, то я без вагань кажу, людину створив Господь, як і все, в 6 днів, шостого дня Господь створив людину, сьомого дня спочив. А відповідь його і відповідь учених багато – це те, що людина від еволюції. Був вибух, почалася еволюція, багато мільйонів років, і ось тепер ми маємо Homo sapiens, людина розумна, так само, як і інші всі живі організми. І що я хочу на це сказати, дорогі брати і сестри, що я кажу, але ви ж не бачили цього, так само, як і не бачив я, як Господь творив людину. Але чому ви вірите в це, а не хочете вірити у вибух, в еволюцію, бо ви ж його не бачили, але так противитеся повірити в те, що Господь створив людину і те, що Господь є. Відповідь насправді, брати і сестри, дуже проста. Як мені здається, це те, що хтось вірує розумом.
А розум, він має якісь певні рамки. І ось наскільки він це собі вміщає в своєму розумі, наскільки він і вірує. А віра жива, віра справжня, віра Христова – це вірувати серцем. Вірувати в те, чого ти не бачив, чого ти не знаєш, але ти в це віруєш. Віруєш так, як написано. Слово Боже каже, що око не бачило, вухо не чуло, але ми в це віруємо. Амінь. Рухаємося далі. Яка ціль нашого приходу в дім молитви? Для чого ми тут збираємося кожного тижня, кожної суботи? Ми збираємось тут для того, щоб зростати, зміцнятися вірою. Знаєте, бути прихожанином, мати оцей статус прихожанина, це добре. Це навіть дуже добре. Це якраз є початок цього шляху. Адже віра вона від слухання Слова Божого. І ще один цікавий такий факт про віру, що віра не передається спадково. Якщо тато вірить, мама вірить, то це і близько не означає те, що коли в них народиться син, донька чи сини і доньки, що вони також зразу, там, чи коли підростуть, будуть мати розуміння, що їм це передасться і вони будуть вірити так, як вірять їхні батьки. Ні-ні-ні, це так не працює, Біблія нас так не вчить. Біблія нас учить, що віра, вона ось звідси, віра з Писання. Зі слухання, з читання Слова Господнього, Слова Божого, Слова Живого. Віра – це фундамент нашого духовного дому. І чим він міцніший, тим краще. Сьогодні добре. Сьогодні у нас все є, ми ні в чому не маємо потреби. Тут, в нашому краї, слава Богу, мирне небо над нашими головами. Але ми не знаємо, що буде завтра, які випробування нас завтра можуть чекати. Тому і кажу, що чим міцніша наша віра, тим буде краще, тим буде простіше проходити ці випробування. По правді кажучи, коли в нас почалася в країні війна, то Від багато моїх знайомих, вони не вірять так, як ми віримо, але вони також якось по-своєму, так як вони навчені, вірять по-своєму в Бога. І спілкуючись з ними, от прослідковував таке, що вони говорили, що десь і та навіть малесенька віра, яка в них була, десь в той момент трошки похитнулася. Десь вони чуть-чуть зневірилися. Тому, брати і сестри, треба нам мати сильну віру, оцей фундамент нашого духовного дому мати сильним для того, щоб, якщо і приходять якісь випробування в наше життя, щоб ми стояли міцно. Відкриємо з вами Марка, 11 розділ, 20-22 текст. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу». На землі сьогодні, в наш час, є дуже-дуже багато різних віросповідань, різних вір так званих. Православна, католицька, мусульманська, буддийська, і протестантська, і багато-багато інших. Але ми тут читаємо, що Ісус Христос не називає жодну з них. І в загальному Біблії Він не називає жодну віру. Він каже: майте віру Божу. Віра Божа. Віра, яка спасає, віра, яка подобається Господу, віра, яка основана на Слові Божім, на правді, на любові. Хочу привести ще один такий приклад. Не будемо зачитувати, але я його скажу. Це про Савла. В нього була віра? Оф, яка в нього була сильна віра. Але ця віра в даному випадку вона була трошки фальшива. Він вірив так, як його навчили, він мав оцю батьківську віру, ревний такий був. Фанатична віра в нього була. Він переслідував християн, кидав їх у тюрми, витягав з домів і йшов за документами, і навіть дозвола брав, щоб йому дозволили ось це робити.
Але Бог все перевернув, все обернув. І коли по дорозі в Дамаск він йому явився, Господь його показав йому, яка то справжня Господня віра. Не та, яка в нього була дотепер, а Божа віра, вона не вбиває, не переслідує, не свариться. Божа віра терпить, благословляє, любить і надіється. Відкриємо з вами ще Якова 2,17. Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. От це, до цього ж прикладу Савла. Були діла, але діла вони були проти Бога, проти Божої справи, проти Божої віри. А коли Господь йому відкрив справжню віру, то тоді і діла його навернулися так, що він приходив, засновував церкви, розповідав про Бога, навчав і взагалі посвятив вже до кінця своїх днів, посвятив якраз справі Господній. Великі плоди в нього були. І ще багато таких прикладів ми знаходимо на сторінках Біблії, зокрема навіть в Євреїв 11 розділ, з якого ми починали, тут, де ми читаємо: вірою Ной почав будувати ковчега, вірою Авраам пішов туди, куди не знав, куди йде, вірою Авраам був випробуваний і принісши в жертву свого сина Ісаака. І вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Віра і плоди, вони йдуть разом. Коли появляється віра, тоді і появляються плоди. Хочу вам ще один приклад з Біблії навести про трьох юнаків, які не послухалися слова царя. Цар був Навуходоносор. Відповідно, все, що він сказав, то все й було законом. І всі схилилися, а троє юнаків не схилилися. А чому вони не схилилися? Що так тяжко було схилитися? Чи Ну, це було дуже просто. Чи вони, можливо, були гонорові? Гордість, гординя в них якась була. Ні, вони знали про Господа, знали живе Господнє Слово, і вони не схилилися перед Його наказом, перед законом. Вони вибрали краще догодити Господу. В цьому і проявилася їхня велика-велика віра. І тоді, коли їх кинули в піч, то вогонь їх не пожер. Цей вогонь випробування зробив їх тільки сильнішими. Вони впевнилися в своїй вірі, і Господь їх не кинув, за що вони й були нагороджені, зберегли своє життя. Так само, як Господь був з ними, так само Господь тепер є і з нами, і з тобою. Бо така його природа. Бог є любов. Якщо згадаємо притчу про блудного сина, то блудний син, він втратив все, що мав. Все, що батько йому виділив, він це все, скажімо так, розтратив і вернувся до батька ні з чим. І яка була реакція батька? Батько не сказав йому: ти такий прийшов, ти вже зі свинями їв. Іди помийся, іди приведи себе в порядок, вдінь чистий одіж, а тоді приходи до мене. Батько його прийняв таким, яким він є. Так само і наш сьогодні Небесний Батько, він приймає нас такими, якими ми є. Він омиває нас, дає нам чисту одіж, любить нас і, що важливо, Він нас прощає. Він нас прощає, нам тільки потрібно повірити в це, що Господь нас простить. Простить, прийшовши такими, якими ми є, зі своїми гріхами, зі своїми недоліками, Ісус нас прощає. Отже, невеличкий підсумок. Через віру ми отримуємо прощення і вічне життя. Бог нас оправдовує. Через віру ми можемо рахуватися синами Божими. Галатів 3:26. Бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Але, дорогі брати і сестри, не все так просто, здавалося бися. Коли ви починаєте вірити, коли у вас зароджується це зернятко, починаються перешкоди, починається війна навіть у твоєму серці.
І ось ця віра, яка, можливо, маленька, нам потрібно працювати, щоб вона зростала. Доказ небаченого. Так, я Бога не бачу, але я знаю, що Він там є, що Він високо, далеко за хмарами. Хоча люди й піднімалися і вище хмар, вони і казали, що там Бога ми не бачили, але я знаю, що Господь так там є. Чи може віра зростати? І як може віра зростати? 2 Солунян 1:3. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Бо сильно росте віра ваша. Віра, знаєте, це як людина. Вона народжується така маленька, мало що може, і поступово, поступово вона зростає. Вона зростає так само, як зростає людина. Людина зростає, підліток, доросла людина. Людина проходить різні проблеми. І так само і віра. Випробуваннями вона зростає і вона стає все міцнішою і міцнішою. Віра має зростати, але як дізнатися, чи зростає наша віра? Христос сказав, що коли б ви мали віру, як оте маленьке гірчичне зерно, то ви б сказали шовковиці вирватися з коренем і посадитися в морі, то вона би так і зробила. Або вірою ви могли би і гори перевертати. Що хочу сказати, що, можливо, ми вірою гори і не перевертаємо, але що повинна віра перевернути, так це наше життя. Вона повинна змінити наше життя. Коли зміцнюється наша віра, це будуть бачити наші оточуючі, наші ближні, ну і просто люди, які пов'язані з нами, ну, по життю. Розкажу такий приклад невеличкий, що одного разу в компанії друзів кажуть, ніби друзі кажуть до одного чоловіка: ось ми там чули, що твоя дружина змінила віру, ти що не можеш взяти її в кулак, ти, ну, хто, чи ти чоловік, чи хто ти? А він так подумав і відповідає їм: не знаю, чи дружина змінила мою віру, але знаю то одне, що віра змінила мою дружину, бо тому що вона стала іншою, вона стала кращою.
І тому віра в Бога – це відносини в Богу. Все взаємопов'язано. Збільшується наша віра, зближаємося ми до Бога. Проходимо ми випробування, збільшується наша віра. Ось так все взаємопов'язано. Відкриємо ще з вами Римлян 10:17. Ми сьогодні вже з вами говорили ці слова, але тепер зачитаємо їх. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христово. Отже, Слово Боже пише, що віра, справжня віра, жива віра, вона від слухання Слова Христового. А Слово Христове записане ось в цій книзі. Не слова людського, не... Бо тому що людське слово, воно не постійне. Воно сьогодні одне може бути, завтра може бути друге, післязавтра ще третє. А Слово Господнє, воно постійне і воно живе Слово. Тому нам потрібно подбати, щоб в нашому серці була віра, жива віра, євангельська віра, Христова віра, Божа віра. Це все одна і та сама віра, яка записана на сторінках Біблії. Так само, як ми дбаємо з вами про наш добробут, це ми зранку піднімаємося, працюємо, йдемо до роботи, шукаємо кращу роботу. Ми дбаємо, щоб нам в цьому житті було добре. Можливо, ми дбаємо також, щоб добре було нашим рідним або нашим якимось близьким. За них також турбуємося. Так само ми повинні і з вами турбуватися і переживати за нашу віру, для того, щоб вона з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем, з кожним роком, для того, щоб вона зміцнялася, для того, щоб вона збільшилась, для того, щоб вона укріплялася. Ось з такими коротенькими роздумами хотів з вами поділитися. Тому дбаємо про нашу віру, слідкуємо і за все дякуємо Господеві. Амінь.